Доброго дня, друзі! І я знову в ефірі. Пропоную вам знову дуже хороший підробіток. Фірма дуже провірена, це не лохотрон, це не піраміда. Це є провірена фірма, в якій я не дуже давно працюю, але я переконалася в цьому, що ця фірма надійна. Кошти тут дуже хороші виплачують, так що заходьте до мене в шапку профіля, я просто все вам розкажу детальніше. І тут працюють від 18 років і старше. Дуже хороші люди працюють, і всі працюють, які дійсно потрібні їм гроші. Ви знаєте, на даний час зараз в Україні таке твориться, що навіть не можу словами описати. І кожному потрібні гроші, кожному. Я це знаю сама по собі. Я пропоную вам і закликаю. Не бійтеся, заходьте в цю фірму, приходьте. Вас тут чому не будете знати, вас всього навчать, так як і я. Я теж прийшла, я дуже багато фірм пройшла, втрачала багато, але я знайшла. Все рівно я знайшла собі таку ізюминку, що тут дійсно працює і кошти дуже хороші. Для наших потреб це дуже хороші кошти. Так що заходьте до мене в шапку профіля, я вам все розповім детальніше. Будь ласка.